Аргументація на кшталт, що дитина має бути там, де мама, тому що це неправильно, тому що йдеться не про пошук Божої волі, йдеться не про добро дитини, а йдеться просто про спорт. Отче, допоможіть з порадою. Незабаром маю народити дитину. І хочу її похрестити в костелі. Бо я католичка, ходжу на службу, отримала миропомазання теж в костелі. Але мій чоловік православний, до церкви ходить рідко. Але наполягає на хрещенні в церкві, а не в костелі. Підкажіть, будь ласка, вагомі приклади та переконання, які можна йому навести, чому саме це має бути в костелі, бо всі мої аргументи його не переконують. Можливо, десь є в Біблії інформація, чому дитина має бути хрещена там, куди належить мама. Аргументація на кшталт, що дитина має бути там, де мама, вона з усіх відомих мені причин ось в такій формі працює тільки в випадку прийняття юдаїзму. Неважливо, хто був тато, є такі випадки, коли незрозуміло, як розібратися, ну то у євреїв національність саме, єврейська нація передається по мамі. І це єдиний з відомих мені випадків, коли це відбувається так. Натомість те, що ви описуєте, все-таки воно не має бути по татові чи по мамі, і абсолютно воно не має бути на кшталт, чи є зверху. Чи є зверху в сенсі ось має бути трішки як спорт. А в спорті буває так, що от працює вболівання. Просто вболівання, наша команда має виграти, тому що це наша команда, а їхня має програти, тому що вона не наша. І ось такий аспект в релігійному житті він бути не повинен взагалі. Тому що це неправильно, тому що йдеться не про пошук Божої волі, йдеться не про добро дитини, а йдеться просто про спорт, чи є зверху і все, крапка. І це неправильно. Звісно, не сприйміть, будь ласка, мого коментаря, як те, щоб я проти був, щоб дитина була хрещена в католицькій церкві, я абсолютно за, чому зараз поясню. Натомість, дивіться, у вашому питанні є досить багато різних перераховано аспектів вашого життя. Маю народити дитину, ну що дай Боже, це прекрасно. Хочу її похрестити в костелі, це також прекрасно, бо я католичка, загинаємо пальці, я католичка, ходжу на службу, отримала миропомазання теж в костелі, але мій чоловік православний. Ви перерахували дуже багато різних аспектів, але головного аспекта у вашому досить розлогому питанні немає. Не написано, де ви брали шлюб і чи ви його брали. Чому я на цьому наполягаю? Тому що якщо б ви брали шлюб в католицькій церкві, як, в принципі, і повинно бути в вашій парі, тому що вашу пару слід трактувати не як католички з православними, а як католички з невіруючим. Ну, ви самі пишете, що він ходить рідко. Ну, тобто, де-факто він невіруючий. І тепер так, якщо б ви ходили на підготовку до шлюбу, то на тій же самій підготовці вам би казали, що у вас є шлюб, у вас як практикуючої католички із де-факто невіруючим, тому що, ну, те, що він хрещений, і якщо він не практикує і не є практикуючим православним, ну, питання, чи він сповіданий взагалі, питання, чи він коли-небудь готувався до сповіді, питання, чи він приймає причастя, а якщо приймає, то чи розуміє, що він прийняв. І таких випадків, на жаль, є досить багато. І тут з'являється питання, що тоді, коли у вас є ця різниця релігії, різниця між католиками і православними, ну, тобто, чи формально православними, де-факто невіруючим, то вам на цій же самій підготовці мали би сказати, що оскільки ви берете цей шлюб в католицькій церкві, то ваш чоловік повинен був пообіцяти вам, що не чинитиме жодних перешкод на те, що діти будуть хрещені в конфесії віруючої сторони. Ну, тому що інколи бувають також такі випадки, що є так само, тільки навпаки. Тобто чоловік є віруючим, практикуючим, а жінка там для галочки, аби було там раз у рік пройтися з кошиком. Ну, це ще не говорить нічого про релігійність людини зовсім. Отож, звісно, що дитина, в моєму розумінні, як і в вашому, мала би бути похрещена в католицькій церкві, але не тому, що має бути зверху жінчине чи чоловікове, а має бути так тому, що для нього це виключно і тільки чи є зверху, а для вас, оскільки ви ходите на службу, то для вас це що-небудь означає. Давайте візьмемо приклад будь-який. Скажімо, вам подобається футбол, йому подобається хокей. Але так, вам подобається футбол, ну, наприклад, як подобається футбол моєму внучатому племіннику, тобто моєї племінниці. Є синок, і синок любить футбол, але любить це означає, що 2 рази на тиждень мамця його водить на футбол до тренера. І мамця досить сильно <laughs> втомлюється тим футболом, того що синка треба завести, синка треба відвести 2 рази на тиждень, і, ну, виявляється все-таки, що це досить вимотує мамусю, мою племінницю. Але для неї це щось означає, ось це її футбол. Тобто захоплення її сина для неї це щось, що конвертується в часовитрати.
Натомість уявімо собі, що ваш чоловік любить хокей, але він його любить оскільки в нього є такий дитячий сентимент, що вони з товаришами, з друзями в дитинстві колись там мали ковзани, збиралися на якусь там копанку, ну, як я, наприклад, в дитинстві зі своїми товаришами, сусідами. І ми щось там якимись там клюшками, щось там ганяли, схоже на хокей, хоча <laughs> воно було дуже далеке від хокею, насправді, від правил і від техніки тримання на льоду і так далі, і так далі. Але ми грали, ми намагалися, нам було весело. Але зараз, я вже зараз точно скільки років я на ковзани не ставав, років з 12-13, якось так, зовсім. То чи є я хокеїстом? Чи можна сказати, що наші захоплення, ну от умовно кажучи, не знаю, там, ваші футболом і його хокеєм, чи є вони рівнозначні? Не є. І тепер уявімо собі, що ви говорите не про хрещення, ви говорите про те, яким спортом дитина буде займатися. Ну і тоді мудріша сторона, сподіваємося, що у якихось сімейних суперечках хтось мудрий все-таки буде і скаже: слухай, хоч мені більше хокей подобається, але я його фактично і не граю, давай вже води на свій футбол. Або навпаки, є якісь команди, які там хокеєм займаються, і уявімо собі, що він от справді би водив того сина. Але знаючи життя, що ми живемо в номінально православній країні, і я вас просив на багатьох етерах, я вас питався, чи ви знаєте людей, які є православними і які регулярно ходять на службу, ну не просто свічку поставити, постояти 5 хвилин, перехреститися і вийти, а ходять на службу, регулярно сповідаються, причащаються. І оскільки я це питання вам ставив кілька разів, то кілька людей в коментарях, а все-таки ці етери дивляться тисячі людей, то люди відповіли так, що я кількох знаю. Що мені дає все-таки висновок, що таких людей є дуже небагато. Хоча теж не перегинаймо палку і не кажімо, що таких людей зовсім немає. Вони є, але їх насправді дуже небагато. Моя відповідь вам 100% не сподобалася. Ну, але я не 500 євро одним папірчиком, щоб всім подобатися. <laughs> Тому дай вам Бог радості, мудрості. А моє особисте переконання, дорогі дівчата і дорогі хлопчики, не морочте собі голову і не впрягайтеся в одне ярмо з невіруючими. Шукайте собі віруючу пару, віруючого чоловіка, католика або віруючу дружину католичку і не морочте голову. Тому що навіть якщо він там буде не проти, на момент шлюбу буде не проти, і на момент підготовки буде не проти, то потім підключається його мама, його тато, його дідусь, його бабуся і починають шпиргати, а ти підкаблучник, ти там за жінкою пішов і так далі, і різноманітні негарні епітети можуть прозвучати. І це би було негарно. На превеликий жаль, реальність вона така. Тому моя вам порада, я знаю, що важко знайти, я знаю, що це непросто, жодні хороші речі просто не даються, тому краще не заплутуйте собі життя, Не шукайте проблем, у вас їх у житті і так буде багато.